Доброго дня, шановні команди, телеглядачі. Ми починаємо третю відбірну гру нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться команда «Зелений Змій»
Зелений змій. Ліворуч від мене Світлана, наш психолог в команді. Поруч Віталій. До речі, ці дні ми святкуємо десятиліття команди. Так, Віталій один з перших гравців, ну, співзасновник.
І спонсор команди,
Так.
Аксакал
відповідно.
Далі Надія, прес-секретар управління лісового господарства,
команди.
в тому числі. Сім'я журналістів Білих, Сергій і Вікторія. І капітан команди я, Михайло Мазур, є така газета «Вісті» і порадниця.
і команда «Старе місто», Прикарпатський національний університет.
Сьогодні граємо в такому складі. Жіноча частина нашої команди Таня, також Таня, Юра, я Марія Капітан, Орест і Саша. Допоможи нам Сократ.
Отже, перш ніж починати гру, я нагадаю правила, тим паче, що Старе місто, якщо я не помиляюсь, грає з нами сьогодні вперше. Отже, у цьому турі 7 запитань, на кожне з яких у вас буде хвилина на роздуми. Якщо є варіант, який ви вважаєте правильним, ви тиснете на кнопку дзвоника, який є на вашому столі. Можете спробувати, чи працюють. І на цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Команда суперник, тобто та, яка не тиснула на дзвоник, відповідає першою. Після неї відповідає команда, яка на дзвоник тиснула. Для обох команд обов'язково записувати свій варіант відповіді на аркушах паперу, які є на вашому столі. А якщо якась команда дає правильну відповідь на запитання, ми переходимо до наступного і команді зараховується 1 бал. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної команди, я даю додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, я даю підказку до зачитаного запитання і ще 20 секунд. Виграє і виходить в півфінал, зрозуміло, та команда, яка набере більше балів. Все зрозуміло? Питань по ходу гри немає. Тоді мені залишається лише відрекомендувати нашого суддю, модератора гри Володимира Івановича Макарова, незмінного від сезону до сезону.
І зачитати перше запитання. Отож, услід за Іваном Франком він міг цілком впевнено сказати: «Тричі мені являлося кохання». Євгенія Бачинська, Євгенія Калитовська і Ольга Гаморак. Пригадайте, як він писав, використавши два епітети. Час.
Боже, чого являється? А ні, епітети. Так. Тричі являлося. Використати два епітети.
Хемінгуей.
Два епітети.
Якось писав страшно і щось там ще. Пам'ятаєте, коли з Макаром писав?
Якийсь Стефанович. Два епітети. Відомо щось в його творах. Пристрасно, сміло, скупо, радісно, тихо.
Калитовська.
Було там, наприклад, там нього там мені забути предків.
А то, що два імені
Євгенія, Євгенія, Ольга. Бачинська, Калитовська, третя хто?
Гаморак.
Гаморак.
Хто це такі? Ну, Стефаник, Коцюбинський, хто ще може? Козловський. Стефанський, Камінний хрест, Камінна душа. Які там ще два?
Ні, як він писав, прикметники. Воно десь є характеристика.
Два епітети може.
Його характеристика включає епітети постійно.
Ну, щось камінне. Камінна душа, камінний хрест.
Як він писав.
Є версія у команди «Старе місто». Попрошу зеленого змія озвучити варіант. Як він писав?
Прошу, відповідає Віталій.
Ну, будемо вважати, що він писав пристрасно і натхненно.
Пристрасно і натхненно. Як гадає команда «Старе місто»?
Наш варіант страшно красиво.
Страшно красиво. От він страшно красиво писав, тому що йому тричі являлося кохання в прив'язці до контексту запитання. От, там, пристрасно і страшно красиво. На жаль, ні. Ще 30 секунд на роздуми.
Мені зразу це чого являється мені у сні, знаєш, я не можу під це.
Ну, що робить?
Що? Чого являється мені у сні, може, типа, якось там. Та чого являлося?
Зараз маю дату.
Це щось.
Блін, це якийсь старий, судячи по фаміліям, ніфіга не старий.
Це щось свіже. Ні, він тут.
Добре, а Стефаник міг бути, Коцюбинський міг бути, Малиш, Сосюра.
Після Франка хто в нас ішов? Малишко якийсь там.
Поет романтичної ранній. Цей, як він?
Що писав?
Оцей от вірш у цього, у Сосюри.
Тичинуся. Троянда вона.
Чи то Тичина?
Красиво і корисно.
Є версія у команди «Зелений Змій». Прошу, старе місто, озвучити свою.
Так, що скаже?
Немає версії у команди «Старе місто». «Зелений Змій».
Віталій озвучує.
Так, я знаю ще два прикметники. Він писав красиво і корисно.
Красиво і корисно. Мені дуже приємно, що команда «Зелений Змій» знає вже 4 прикметники в сумі. Але от перш ніж дати ще 20 секунд на роздуми обох команд, тут усе зрозуміло, це філософський факультет Прикарпатського національного університету. Скажіть, будь ласка, команда «Зелений Змій», хто з вас вчився в університеті імені Стефаника? От, є одна людина. Так от моя підказка. Прислухайтесь до цієї людини, будь ласка. 20 секунд на роздуми.
З його творчістю, боже.
Що?
Як Стефаник писав?
Неграмотно по-російськи.
Ну, скажу, камінний хрест, камінна душа, що він ще є?
Якась підводна лодка, Субмарина.
Підводна лодка не точно. Ну, епітети, ну камінний, ще які варіанти.
Кам'яна і сильна, що?
Як Стефаник писав?
Я щось не бачу прив'язки ніякої.
Філологія.
Кам'яна
Час. Я так розумію, що цього разу нам варто почати з команди «Зелений Змій». Дати їм можливість озвучити остаточну версію.
Прошу, Надя озвучує.
За нашою третьою версією, це кам'яна і душевна.
Він писав «кам'яна і душевна». Це зрада. Так, як гадає команда «Старе місто»?
Наш ще один варіант. Безмежно давно.
Безмежно давно. Одним словом, я питання це з огляду на те, що ми тут з вами всі з Івано-Франківська, а багато хто ще й досі вчиться в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, задав це питання першим. Цілком зумисно. Бо я бачу, як на фоні зараз там за нашим оператором riдають гімназисти від того, що правильна відповідь не прозвучала. Так само, як про Лесю Українку, найвідоміша фраза, не пам'ятаю, що правда чия, чи не Франкова, що вона чи не єдиний мужчина.
Так само найвідоміша цитата про Стефаника належить Максиму Горькому. Як коротко і страшно пише ця людина. Правильна відповідь була коротко і страшно. На жаль.
В принципі, ми відповідали, коротко і страшно.
Відповідали команди коротко і страшно, але ці слова не звучали. От якби ви про свої варіанти говорили, мали б один бал зараз. Запитання номер 2. Рахунок не відкрито. За словами Марка Твена, жовтень – один із містично небезпечних місяців для спекуляцій на біржі. Назвіть, будь ласка, інші небезпечні місяці. Час.
Та листопад. Може, точно листопад.
Всі решта місяці. Січень, лютий, березень, квітень, травень, да?
Всі. Все, нажимай.
Є версія команди «Зелений змій». Першими відповідатимуть Старе місто.
Наш варіант листопад.
Листопад, жовтень і листопад. Гаразд.
Віталій озвучує нашу версію.
Ми вважаємо, що на біржі для спекуляцій небезпечні всі решта місяці року. Січень, лютий, березень, всі одинакові.
Рахунок відкриває команда «Зелений змій». Небезпечний жовтень, а крім нього всі інші. Так, ну, рахунок 1-0. Запитання третє. Вчителька автора цього запитання розповідала своїм учням історію про хорошу і погану дівчинку Аню і Катю. Відповідно, Аня хороша, Катя погана. За Катею, як не дивно, бігали хороші хлопчики, а за Анею, як назло, погані. Назвіть будь-який з термінів, який таким чином пояснювала вчителька учням. Час. Є версії майже одночасно, але трошки швидше «Зелений змій», тому Старе місто.
Парадокс.
Парадокс. От вчителька пояснювала парадокс через двох дівчаток і хто за ким бігає. Приймається. «Зелений змій».
Надя дає версію.
Катя і Аня — це катіон і аніон. І рух електронів.
Власне, правильно, вона пояснювала тему катоди, аноди, катіони і аніони. Насправді катод і анод – це Катя і Аня, а катіон і аніон – це хлопчики, які бігали за ними. Але зараховую відповідь на це питання, рахунок 2-0. Четверте запитання. Перед битвою за Москву під час Другої світової війни у місті було обладнано декілька додаткових резервних вузлів зв'язку. Частина їх знаходилась у доволі екзотичних місцях. Так, скажімо, розташування одного з них давало можливість зробити це. Ні до, ні після війни зробити це не було можливо. Що ми замінили словами «зробити це», як ви вже здогадалися?
Чого?
А може, типу, якась дорогу там проклала, типу, коли там може добратися до якогось місця там чи що. Можна.
Але чому в Другу світову не можна було це робити? Тільки Після
І після вже не можна.
Телефон появився до світової чи після світової?
Ні, до війни і після війни цього не можна було.
Одразу після було зруйновано, можливо, тому не можна було.
Дай, напиши щось, почекай. Давай.
Леніна навряд чи.
Два слова замінити.
Зробити це.
Так.
А можна, наприклад, там
Розташування зробити це.
Перевести годинник на Спаській вежі, там чи щось таке.
Поговорити, полежати, постояти. Десь ні до, ні після війни цього не можна було зробити.
Зв'язку. Поговорити, постояти там можна.
Може переїхати Кремлю, ще щось типу такого.
Може перевести годинник, може перевести стрілку.
Ну от тут на Спаській вежі могли б зробити.
Привести стрілку.
Так?
Є версія команди «Старе місто». Зелений змій.
Ми вважаємо, що це перевести стрілки на годиннику до Спаської вежі.
Перевести годинник на Спаській вежі. Перевести стрілки. Тобто ні до, ні після Другої світової переводити стрілки в Москві не можна було. Приймається така версія, як гадає Старе місто.
У нас є варіант подзвонити.
У вас є варіант подзвонити. Я все-таки даю 30 секунд на додаткові роздуми.
То за гроші, тому що після війни ходили талони і під час війни теж важко. А в центрах зв'язку, наприклад, можна було.
Ні до і після.
І після, і до. Тільки під час
Тільки під час війни, типу, що купити продукти за гроші можна було.
Що тільки під час війни можна?
Під час війни щось поміняти.
Може, щось.
Зброю, можливо.
Заховатись якісь бомбосховище. Вже як питання звучало, там щось про стан зв'язку. Молитва.
А може, типу, щось по радіо, щось пустили, якесь, типу, це.
Телефонувати Леніну.
Від
Або від Леніна.
Два слова. Два, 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 два.
Телефонувати мавзолею.
Що?
А тут три слова. Два слова має бути?
Два.
Зв'язати з
Ну, а все одно, ну, блін.
Дати зв'язок, послати.
Якби було три, зателефонувати мавзолей, було б красиво. Чи подзвонити мавзолею?
Підняти трубку, дати відповідь, що можливо зробити. Якась абстракція.
Ну що, два слова, які кажеш? Давай ж
Почути мавзолей.
Що ти
Є версія команди «Зелений змій». Старе місто, прошу озвучити варіант.
Наш варіант.
Наш варіант заховатися.
Заховатися. Ну, в принципі, так, Радянський Союз, ховатися було ніде, а тут війна і раптом поз'являлись варіанти. Зелений змій, як гадаєте ви?
Так, прошу, Віталій.
Знаю, це трохи, напевно, абсурдний варіант, але почути мавзолей.
Почути мавзолей. Ну, добре, що не Донбас, чесно. Але ні, я попрошу, хоча, мабуть, я в даній ситуації сам даватиму підказку до цього запитання. Частина правильної відповіді вже звучала від команди «Старе місто». Вам просто потрібно розвинути думку.
Може зі Сталіним зв'язатися.
З верхівкою.
Та з командуванням.
Та, там може точно зв'язатися з командою. Або подзвонити вже до людей, або
До когось спитати там справи.
Частина подзвонити, значить, має бути ще щось подзвонити.
До когось. Давайте виберемо до верхівки чи до
Так, давайте до верхівки.
До верхівки.
Що?
Йому і раніше можна було позвонити, бо він живий був.
Ні, не казав, стоп, їхньої відповіді не було.
Подзвонити не було.
І було подзвонити. У них питання було щодо війни. Війну вже
Ну, 24 рік теж до війни.
Ну, яка різниця?
Подзвонити в цар колокол.
О, може.
Є версія команди «Старе місто». Зелений змій. Ваш остаточний варіант.
Ну, Віталій продовжує.
Я продовжую перебирати варіанти. Подзвонити в цар колокол.
Приймається версія, як гадає Старе місто.
Подзвонити до людей, зв'язатися з людьми.
Зв'язатися з людьми. Ну, ні до, ні після війни, і до сьогодні зв'язуватися з людьми в Москві, на жаль, не можна, я так розумію, так виходить. Ну, а підозрюю, що команда «Зелений змій» у Москві свого часу бувала. Один з резервних вузлів зв'язку було обладнано всередині цар колокола, і так сталося, що під час війни у нього буквально можна було подзвонити, що не ставалось ні до, ні після війни. Рахунок 3-0, так? Рахунок 3-0 на користь команди «Зелений змій». І запитання номер 5. Один із перших епізодів широковідомої казки одного письменника зображає нам збори тварин. Трьох собак, двох коней, свиней, овець, корів, голубів, курей, кози і осла. У якому році відбувається дія найвідомішого роману цього письменника? Час. Є версія команди «Зелений змій». Прошу. Старе місто.
1984.
Дія роману відбувається у 1984 році. Зелений змій гадає.
Так само
Так само гадає Зелений змій, 1984 рік. Мова йде про Оруелла, його казку «Скотний двір» і роман 1984. Рахунок 4-1.
На цьому ми можемо завершити нашу відбірну гру, оскільки питань залишилось всього два, і при жодному розкладі команда «Старе місто» не зможе наздогнати «Зелений змій».
Але
якщо команда «Старе місто» бажає дограти, ми можемо зіграти ще два запитання. Отже, команда «Старе місто» хоче дізнатися справжній результат цієї гри.
Грати з пристойним рахунком.
Я не маю абсолютно нічого проти, тому ми граємо шосте запитання. Олександр Блок писав, що більшовики не заважають писати вірші, але вони заважають відчувати себе генієм. Геній – це той, хто відчуває стержень усієї своєї творчості і тримає цей ритм у собі. От пізніше інший письменник написав роман про генія, причому геній був присутній і в заголовку. Яке слово ми замінили словом геній? Час.
Ой, блін.
Наставник, творець, якийсь там.
Більшовики не заважали.
Може, диктатор якийсь.
Більшовики заважали бути ким?
Відчувати себе
Може, Распутін був там специфічний цей.
А кого зверху більшовики хто не вийшов? Може, кимось там царем.
Я вже думаю, може, якийсь диктатор чи що там, типа.
Але чого, що більшовики мішали бути диктатором? Яким чином?
Більшовики не заважають писати романи.
Але відчувати себе генієм.
Ленін.
Може. А от це хорошо.
Повість о настоящем чоловіку.
Людину, геній, людину.
Справжню.
Питання як звучить?
Справжню людину.
Ні, яке слово? Одно.
Людину чи справжню?
Тому питання одне слово, так? Вік.
Одне слово замінили. Більше Ленін. Банально.
Відчувати...
Більшовики не забороняли писати.
Блок відчувати себе Леніном.
Є версія команди «Зелений змій» «Старе місто».
Що?
Як ви вважаєте?
Не заборонь писати.
Яке питання було?
Отже, немає версії команди «Старе місто». «Зелений змій».
У нас Вікторія відповідає.
Людина.
Ми гадаємо, що це версія людиною. Була така повість про справжню людину. І...
Ваша версія приймається. І «Старе місто», у вас є ще 30 секунд для того, щоб мати хоч якусь версію. Це неправильна відповідь, на жаль.
Геній треба замінити.
Замість геній треба замінити якесь слово.
Бути
Будь-яким замість генія.
Не забороняли.
Нахрена ви дзвоните, коли це?
Суть.
Щоб не останнє.
Суть.
Що суть?
От більшовики не заважали писати вірші.
Поетом поетом, громадянином.
Поэтому можете не быть, но гражданином быть обязан.
Знову версія зеленого змія. Старе місто. Будь ласка, хоч щось.
Ну, наш варіант бути собою.
Бути собою?
Так.
Гаразд, отже. Заважають бути генієм, заважають бути собою. Тобто у заголовку роману іншого письменника було слово «собою». Приймається. Як гадає зелений змій?
В нас версія громадянин.
Громадянин. Ну, спершу була людина, потім громадянин. І я зараз дам підказку. Цікаво, на який етап вийде особистість у вашому наступному варіанті. Тепер, власне, підказка. Оскільки мова йшла про те, що більшовики заважають відчувати себе оцим от генієм, і ми замінили якесь слово, мова йде про поняття до генія дуже близьке, але яке стосується, скажімо, усіх сфер життя. Забороняють творити так, як цього хочеться.
Тисни.
Є версія зеленого змія знову. Як гадає старе місто, останній шанс.
Еліта.
Не дають відчувати себе елітою. Стосовно більшовиків цілком справедливе визначення, але як гадає зелений змій?
Міш.
Прошу. Ми вважаємо слово митець.
Митцем.
Митець не дає відчувати себе митцем. Ну і насправді зелений змій таки наблизився до правильної відповіді. Мова йшла про те, що більшовики не заважають писати вірші, але не дають відчути себе майстром. Мова йшла про роман «Майстер і Маргарита» Булгакова, який був написаний кількома роками пізніше. Правильної відповіді, на жаль, немає. Рахунок все ще 4-1. Одного разу професор Ключевський назвав професора Корша секретарем Вавилонського стовпотворіння. За що? Час.
Знав багато мов. О.
Так.
Є версія команди «Зелений змій», Старе місто.
Ну, наша версія така, що, можливо, він за те, що він віддалився від релігії або від Бога.
За те, що він віддалився від Бога. Версія приймається. Ну, видно, що в команді грають філософи. Версія «Зеленого змія».
Марія відповідає.
За те, що він знав багато мов, був поліглотом.
Так, саме через те, що професор Корж знав безліч мов, він міг би цілком виконувати функції секретаря у період змішання мов під час будівництва Вавилонської вежі. На цьому все. З рахунком 5-1 ми закінчуємо цей відбірковий тур і побачимось з командою «Зелений змій» у півфіналі.